Мистецтво має жити і розвиватися. Діяльність режисера і педагога Ігоря Бориса у 2022-2025 роках. Мистецтво. Його неможливо зупинити, як не зупинити подих життя. Воно проростає навіть там, де світ стає темним і сповненим випробувань. Війна випробовує кожного митця, і справжні творці знаходять шлях продовжувати свою місію. Режисер і педагог Ігор Олександрович Борис – одна з таких постатей, що втілюють незламність українського театру. Його творчий шлях почався ще у 1975 році, коли він закінчив Київський державний інститут театрального мистецтва імені Карпенка-Карого за спеціалізацією режисер драматичного театру в творчій майстерні народної артистки України професора Ірини Молостової і учня Леся Курбаса, актора та режисера театру «Березіль» професора Михайла Верхацького. Відтоді Ігор Олександрович присвятив своє життя сцені та вихованню акторів. З 1996 року він пов'язаний з Харківською державною академією культури, де не лише викладав, а й закладав фундамент нової театральної школи.
У мене склалась доля так, що я 6-7 сезонів працював у Харківському академічному театрі Шевченка «Березіль», де колись керував Курбас. І останні роки я повернувся до навчального процесу. Зараз я займаюся студентами, створив факультет при Харківській державній академії культури, ось кафедру майстерності актора, експериментальну кафедру. І займаюся дослідженнями, пошуками, розумінням того, як виховувати наших молодих акторів, режисерів в системі 21 століття.
Він не просто викладач, а справжній наставник і творець. Його уроки – це посвята в таїнство сцени. Його вистави мали довгу сценічну історію і здобували прихильність глядача.
Мій блазню. Мені здається, я втрачаю розум. Вже не до жартів нам, мілорд. Нам час іти. Багато перешкод ще треба нам пройти.
Кожен студент, кожен майбутній актор, який приходив крізь його майстер-класи і лекції, відчував не тільки вагу відповідальності перед мистецтвом, а й силу натхнення.
Ти повинен ставити собі певне завдання і певну мету. Навіщо ти сьогодні проживеш цей день? Курбас це ставив. Незалежності, де він був, в сім'ї, на репетиціях в театрі, на гастролях чи навіть на Соловках.
Варто також згадати про його школу театральної майстерності як Матедос. Це не просто студія, це справжній простір творчого експерименту, де молоді актори відкривають нові форми вираження.
Це така поліфонія сьогодні, вона вимагає від тих, хто займається професією актора-режисера, бути в часі і трішки передбачати попереду.
Вистава експериментальної майстерні театральних досліджень «Інші» за п'єсою Жан-Поль Сартра здобула міжнародне визнання. І студенти, які працюють в напрямку експериментальної майстерні театральних досліджень, постійно здобувають нагороди. Також вже багато років Ігор Олександрович є організатором міжнародного фестивалю «Театр майбутнього», що став платформою для нових відкриттів у театральному просторі. Він об'єднує молоді таланти, створюючи унікальну атмосферу творчого пошуку. Вже наприкінці березня 2022 року, лишаючись у Харкові під час повномасштабної війни, Ігор Олександрович провів дистанційний захід, присвячений Лесю Курбасу. І тоді це було більше, ніж просто захід у рамках учбового плану, а дійсно приклад мужності та сили, що попри все мистецтвом варто займатися. Попри всі виклики, навіть у часи війни, Ігор Олександрович Борис продовжує вдосконалювати свою методику, а його студенти отримують безцінний досвід, що відкриває їм двері на міжнародну сцену. Його ім'я знають у світі театру. Лауреат Республіканської премії, заслужений діяч мистецтв України, член Національної спілки театральних діячів.
Але головне – це не титули, а вплив, який він здійснює на українське театральне мистецтво. Митець, що навчає бачити світ глибше, відчувати сцену тоньше, жити мистецтвом у кожній миті. У час, коли театр випробовується війною, Ігор Борис залишається тим, хто зберігає його вогонь.
Існування в праці, пошуках, відкриттях щодня, щохвилини.
Його учні, його проекти, його сцена – усе це говорить про головне – мистецтво має жити.